Всім привіт! І сьогодні я буду проходити паркур. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобаються мої всі відео. І о, дивіться, один спінер. Давайте глянемо, що нам випаде. Плюс 3 спіннера. А не забагато. Я думала, нам щось нормальне випаде. Знову 3 спіннера. Та ну мені вже надоїло з цими спінерами. І чому мені не везе? Та ну! А чому в мене вже 5 спінерів? Алло! Дайте щось нормальне мені. Все, ні, я не буду нічого спінити. Капібара! Хто може, будь ласка, можете мені задонатити, в мене зовсім 0 роблоксів. У мене їх і було 0. Уху! Жалко. Якщо вам інтересно, коли буде нова серія, я проходжу Майнкрафт. Але я, ну, коротше, Майнкрафт, но я заспавнилась в пустелі. Може, я вже тоді не буду в постелі. Може, ми виберемось, но це не точно. Давайте знову попробуємо скинути спін. Правда? Та ну, а чому? Чому? А чому мені зразу так показує, що в мене зразу багато спінів? Відчуваю. Ну чого так багато, алло? Ні. Чому в мене вже 19? Це нормально? А чому в мене вже 23? Мені, коротше, просто пофігу. Я краще просто на що-небудь спін. Що ще? Ні, я не буду нічого робити. Я просто буду проходити тоді. Мені не везе просто. Ну, я можу цю использувати пружинку? Реально. Уху! Я не знала, в мене 0 роблоксів. Алло. Я на які не... А що це за машина? Давайте ми попробуємо машину использувати. А за машину треба платити.
Гляньте, як швидко ми проходимо цією пружинкою. Це просто обичне оббі. Можете дивитись, можете не дивитись, можете просто зразу прогортати чуть-чуть далі. Це просто обичне оббі, щоб ви знали. Це не якесь там ненормальне оббі. Гляньте, давайте попробуємо. Теді. Гляньте, який він хороший. Ура! Їдемо в село до бабусі. <laughs> Ви бачили? Ви бачили, куди мене спригнуло? А де я? А чого я знову тут, алло? А. Ой. Давайте я попробую без пружинки проїхати. А, ну чого так мені не везе? Так, все, я не трогаю свій екран. Дивіться, я просто руки переставила. Ура, я можу знову використовувати пружинку. <laughs> Да, я дуже геніально проходжу. Це саме геніальніше проходження. Дивіться.